Привіт, привіт! Ну що, козероги, це ваш таро-прогноз на червень місяць. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, те, як ви себе будете відчувати, про що будете думати, що будете хотіти. Партнерські стосунки, комунікації з будь-якими людьми і, звісно ж, сферу грошей, фінансів, кар'єри, досягнень, статусу, може навчання в когось, робота. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо читати, як ще карти можуть програтися. Ну і підписуйтесь на щоденну карту в моєму інстаграм, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок мотивувати, надихати, заряджати вас позитивчиком, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Посилання в шапці цього каналу або в описі під цим відео. Так, ну що, перша карта для козерогів на індивідуальний стан на червень. Десятка пентаклей, ну, карта непогана. Карта каже про те, що може бути багато комунікацій з якоюсь людиною, яка вам не байдужа. Можете по цій карті, скажімо так, проводити час зі своєю сім'єю. Може, до вас в гості сім'я приїде, або ви до них поїдете. Непогана фінансова карта для того, щоб там прийшли якісь нові, наприклад, клієнти. Це може бути заключення какого-то договора, покупка чогось додому, ну, наприклад, я не знаю, там кровать, холодильник новий, телевізор, ноутбук, планшет, будь-що. По цій карті може хтось вам зробить щось приємне, щось подарує. Це може бути пропозиція руки і серця по цій карті, або зустріч людини, з якою можна в довгостроковому форматі щось будувати. Ну, взагалі така активність комунікації, особливо в сфері роботи, фінансів, точно буде програватися впродовж всього місяця. По цій карті непогана карта, прям така хороша по деньгам, я би сказав. <laughs> Давайте ще одну карту подивимось для вас на індивідуальний стан. Може, будете просто вирішувати якісь фінансові питання. Шестерка мечей, карта движення. Тут реально може будете кудись їхати, відпочивати з кимось разом, витрачатися фінансами. Це може бути зміна роботи, зміна статусу в ваших стосунках. Може, реально гості приїдуть. От, бачите, тут прям так карти хорошо ложаться на те, що я сказав вже, повторюється. Якесь движення. Обична карта шестерка мечей, вона показує якусь історію, коли ми переходимо з якогось такого некомфортного, небезпечного стану в нашому житті в більш благоприятний, більш комфортніший, безпечніший, який нас задовільняє з повної міри. Ну, це може стосуватися, от, в принципі, якась може бути або зміна статусу, це може бути переїзд на іншу квартиру, або бажання, скажімо так, буде якась розмова з вашим партнером, щоб змінити місце проживання, це може навіть переїзд в іншу країну бути або в інше місто. Розумієте, да? Давайте ще одну карту на індивідуальний стан. Що там ще нам карта скаже? Карта Верховна Жриця випадає.
Ну, дивіться, по цій карті, звісно, може бути така якась історія, що може якось буде якийсь тайний роман у вас з кимось, з якоюсь людиною, попытки війти в щось більш серйозніше. По цій карті можете дізнатися щось про якусь людину, може, якась подія трапиться у ваших там батьків, у когось з членів родини, і вам спочатку не будуть казати, а потім це вийде як би наружу. Знову ж таки, карта Верховна Жриця – це взагалі така карта розкриття свого внутрішнього потенціалу у вирішенні якихось питань, движення далі. Но опять же, по цій карті треба довіряти своїй інтуїції, своїм емоціям, своїм почуттям, і тільки за рахунок цього щось робити, щоб це не була якась імпульсивна історія такого вогняного характеру. От я захотів і я зробив. Тут треба проаналізувати, подумати. Може бути, ходити до таролога, езотерика, астролога, не знаю, у вирішенні якихось питань, вкладатися в це фінансово, розумієте, да? Або може, ну, може, конечно, відчуватися якась холодність в стосунках, но учитывая, що тут у нас карта непогана випадає, я думаю, що це більше може бути все ж таки розкриття свого потенціалу або з партнером, або може в якийсь ретріт поїдете відпочивати, там в уединення якось будете, ну, знаєте, якось вам будуть пропонувати спілкуватися, або такі: ні-ні-ні, не хочу, типу, краще я побуду одна-один, розумієте, да? Така історія також може програтися. На дні колоди випадає карта умеренность, вона, в принципі, каже про те, що от індивідуальний стан все так плавно, стабільно буде плисти своїм чередом вперед. Розумієте, да? Опять же, може, у вирішенні якихось питань не треба спішити, треба набратися витримки і терпіння, і воно саме по собі якось вирішиться. Ну, опять же, тут ні одної карти не випало якоїсь спешки, активності, тому може будете затягувати з прийняттям якогось рішення, треба чи не треба рухатись далі, за рахунок того, що боїтесь, що щось може піти не так, або там, може, будете шукати якісь подводні камні. Не треба цього робити, карти доволі таки непогані випали. Може бути якась емоційна така нестабільність, емоційний дисбаланс якийсь. Но опять же, щоб прийняти правильні рішення, треба по цій карті вичекати, коли, скажімо так, всі емоції на дно осядуть, і тільки потім, коли вони вирівняються, і потім вже приймати якесь рішення. Ну, какая-то вот поїздка може, або бажання може буде, якось будете обдумувати, вагатись, треба чи не треба, на часі це, або сумніватись може, чи розказувати комусь якусь таємницю, я не знаю. Так, тепер подивимось партнерські стосунки, комунікації з будь-якою людиною, з якою ви можете спілкуватися потенційно в наступному місяці. Козероги на червень. Четверка мечей, карта паузи випадає, ну, карта стабільності, я б даже сказав. Ну, по цій карті реально може якось закриватиметеся від комунікації з іншими людьми, або можете якось обдумувати, обмірковувати з кимось якийсь подальший план дій. Або, вообще, в принципі, карта може казати про те, що все буде так стабільно, як і в індивідуальному стані, так і в В сфері стосунків, комунікації. Карта може казати про те, що можете поїхати на відпочинок відпочивати, те, що я вже казав. Карта може казати про те, що, не знаю, не дай Бог, там прихворієте там і прийдеться вдома трошки багато часу проводити, через це не буде можливості багато спілкуватися з іншими людьми. Або будете думати, там, не знаю, може, якась нова людина в ваше життя прийде, і от ви якраз будете обдумувати, треба чи не треба, скажімо так, рухатись з нею далі, тому що там що-то можете пытаться искать какие-то подвохи. Розумієте, да? Давайте ще одну карту. Сама вилетіла з колоди. Паж жезлів. Ну, дивіться, якщо у вас є дитина, то можете щось, якісь обдумувати питання з приводу дитини або багато часу вдома проводити з дитиною. Не дай Бог, звісно, може прихворіти і будете там допомагати вилікуватись. Опять же, це карта номер один в придворних арканах. Тобто вона показує начало, шанс чогось нового. Це може бути якась людина, яка проявиться в вашому житті, щось вам запропонує, а ви будете, можете якось закриватися від цієї пропозиції або думати, приймати це рішення. Це може бути у вас бажання проявитись до когось, вийти на якийсь контакт. Ну, опять же, по цій карті робіть, тому що ну, от саме по цій карті шанс, він може як даватися, так швидко забратися. Розумієте, да, що я маю на увазі? Ну, взагалі, непогана карта. Це може бути карта якогось робочого контексту, тому що у нас жезли відповідають за роботу, нові можливості, кар'єрне зростання. Тут може буде у вас якесь бажання проявити свій ентузіазм, ініціативу у вирішенні якихось питань стосовно іншої людини, але будете думати, чи варто це робити, може, краще вдома посидіти, або от бажання поїхати відпочити може бути. Тоді треба 100% робити. Так, ще одна карта для вас на партнерські стосунки. Це може бути нова людина в вашому житті, але по цій карті людина така може трошки бути нестабільна, більш в сексуальному характері до вас проявлятися. Така, знаєте, швидко загорітися і швидко перегоріти. Це може бути пропозиція від якоїсь людини, щось там, не знаю, переїхати і жити разом. Розумієте, да? І ви будете думати, чи варто це робити, чи на часі це. Карта Сонце випала, клас! І на дні колоди карта Імператора випадає. Ну, дивіться, карта Сонця, по-перше, це старший аркан. Вагома карта, це у вас вже третій старший аркан. Ну, я думаю, що від цієї пропозиції, яка може бути, або знайомство з новою людиною, ви отримаєте багато результатів. Якщо буде бажання сидіти вдома, закриватися, не треба цього робити, йдіть в публічність, в соціум, спілкуйтеся, проводьте час, тому що це може дати вам якийсь розвиток, движення далі, динаміку, тому що імператор, він взагалі символізує якусь реалізацію нас і свого потенціалу в нашій сфері діяльності. Тобто, може, якесь буде нове знайомство, завдяки якому по карті Сонця ви отримаєте бажані результати. Карта Сонця може казати про вагітність. Карта Сонця може казати про те, що щось, якась новина може бути у дітей, за рахунок чого можуть бути якісь рамки, обмеження, і будете думати, що вам робити, як вам допомогти своїй дитині.
Карта імператора може бути якась така власна, харизматична, імпозантна людина, яка проявиться в вашому житті. Ну, опять же, може трошечки бути такого егоїстичного типу характеру, і будьте обережні, щоб вона там не загорілася і швидко не перегоріла. А ви тут будете якось думати, а чи буде щось далі? Ну, взагалі, перспектива непогана. Знову ж таки, по цій карті може бути багато якихось справ, багато пропозицій часу разом провести, і будете так, знаєте, по карті імператор планувати, обдумувати, як що з ким краще, як поступити, щоб з усіма зустрітися, розумієте, да? Ну, взагалі, карта Сонце – це карта, найкраща карта, як на мене, в старших арканах, карта исполнения какого-то желания. Може, якась людина може исполнить какое-то ваше желание в наступному місяці. Оцей от імператор, може, керівник посаду вам запропонує на підвищення. Тому не дуже довго думайте, тому що шанс можуть забрати. Розумієте, да? Великолепні карти, Сонце. Да, взагалі карта Сонце, от вона така публічна, соціальна, активна, життєрадісна. Тому я думаю, що тут головне не закриватися в уединение какое-то. Може, відпустка реально, поїдете і буде исполнение желания, нарешті я відпочив, відпочила. Давайте тепер подивимось роботу і гроші, що там буде відбуватися. Робота і гроші. Навчання, може, в когось. Десятка кубков, карта исполнения какого-то желания. Кульмінація. Остання карта в числових арканах. Карта каже про те, що може якась ваша маленька мрія здійсниться, реально запропонують підвищення або пропозиція якоїсь роботи дуже класного, яка буде вас прям супер емоційно наповнити. По цій карті можете багато реально спілкуватися, комунікувати з вашими колегами, керівником. Знову ж таки, тут може бути така історія, що може якийсь роман буде на роботі у вас, я не знаю. Ну, мені здається, дуже великолепна карта. Давайте. Ой, випала карта. Випала карта. Дев'ятка кубків. Ну це вообще просто, козероги. Прекрасний розклад, поки що. Тьфу-тьфу-тьфу, ні однієї непоганої карти. Девятка кубків — это, опять же, карта исполнения желания, карта такої емоційної наповненості, я б сказав, переповненості, карта. Ну, тут головне по цій карті це ізмірять сили і можливості перед тим, як там іти в комунікацію або в прийняття якоїсь пропозиції від тієї чи іншої людини. Опять же, мені чомусь здається, оця Верховна Жриця дасть вам якусь змогу розкриття свого внутрішнього потенціалу за рахунок можливостей, які можуть вам запропонувати інші люди. Може зрозумієте, що потолок на цій роботі достигнут, і ви достойні більшого, і будете міняти роботу, шукати щось інше. Ну, я думаю, що по дев'ятки кубків ви знайдете 100% кращу роботу. Вообще, дев'ятка кубків, дві карти підряд випало, і дві такі позитивні карти, коли прям от ми розуміємо, що ми хочемо, куди ми хочемо рухатись і для чого, що ми взагалі хочемо отримати від роботи і по деньгам. Дивіться, єдине, що на деньги карти кажуть про те, що можете більше, скажімо так, витрачати гроші на себе, на свої якісь задоволення, Ну, кубки обычно, от, коли ми більше витрачаємо, ніж заробляємо. Розумієте, да, що я маю на увазі? Хоча, в принципі, я не думаю, що, ну, тут, хоча у вас просто десятка пентаклів випадає, дуже хороша карта, може, вам запропонують якийсь проект, який на перспективу дасть колосальний розвиток. Або, може, знайдете якусь ідею от, по інтуїції, що дасть змогу двигатися далі. Давайте ще одну карту для вас. Товариство Козероги. Четверка пентаклів випадає. Карта, ну, вообще карта стабільності. Я думаю, що з фінансами все буде добре, але дивіться, на дні колоди випадає карта Страшний суд, така дуже кармічна карта, карта освобождення, карта переходу на більш якісніший формат вашого життя. І тут 100% може програтись так, що ви можете триматись за прежнє місце роботи, а при цьому матимете в голові розуміння, що ви достойні більшого і все тільки в ваших руках. Може бути бажання освободитися, не знаю, сказати керівнику, що я хочу повишення в фінансах, але будете якось боятися. Я думаю, що тут треба йти на контакт, все тільки в ваших руках. Опять же, це може бути сообщення якесь, яке змінить ваш статус ну, зі стабільності в новий формат. Тому що, в принципі, старший аркан Страшний суд відповідає за якісь такі доленосні зміни, повідомлення, переходу на більш якісніший формат. Це може бути якась історія, що, я не знаю, хтось вам запропонує, якась людина, яку ви, може, навіть знаєте, нову посаду в новій компанії. Або це може бути, ну, опять же, може, командировка у вас буде по цим картам. Не по, ну, по фінансам, я думаю, що хуже, чим, скажімо так, на даний момент у вас є, не буде 100%, тому що карта стабільності і карта десятка пентаклів. Я думаю, тут навіть може бути перспектива змінити ваше фінансове положення в більш кращу за рахунок контакту з новими людьми або якісь можливості, яка може бути. Може, захочете піти на навчання і будете думати, треба чи не треба вкладати гроші, трошки так жадничати. Ну, я думаю, що треба це робити, тому що по десятки кубків отримаєте класні результати. Ну, якось так для вас, козероги, великолепний розклад, ні однієї поганої карти, ні однієї. Головне, не застаюватися в той стабільності, в якій ви зараз знаходитесь. І все буде класно. Бажаю вам класного червня місяця. Люблю вас дуже сильно. Бережіть себе, цьоміки-боміки. Муа.